Реабілітаційне відділення вже зовсім скоро відкриють у Коломийській центральній районній лікарні. Тут буде сім палат на двадцять ліжок. Відновлювати здоров'я матимуть змогу пацієнти із різними захворюваннями. Роботи вже тривають, на це гроші є. Підрахували вже й вартість необхідного обладнання.
Щоб людина після відновлення могла вийти зі стаціонару своїми ногами. Така основна мета вже зовсім скоро буде у медиків реабілітаційного відділення Центральної районної лікарні. Лікар фізичної та реабілітаційної медицини Володимир Кістечик з нетерпінням очікує, коли тут з'являться перші пацієнти. Досі вони проходили відновлення у різних відділеннях. Тепер буде окреме, повноцінне.
В цьому оновленому відділенні в нас буде як стаціонарна, так і амбулаторна реабілітація. Серед пацієнтів це будуть люди після неврологічних захворювань, після гострих порушень мозкового кровообігу та інших неврологічних хвороб, після травм та захворювань опорно-рухового апарату, кардіореабілітація, люди з спінальною травмою. Їм всім буде надаватись кваліфікована реабілітаційна допомога. Тобто в нас будуть працювати спеціалісти у сфері реабілітації, це фізичні терапевти, ерготерапевти, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, асистенти фізичних та ерготерапевтів.
Мінімальний курс перебування у реабілітаційному відділенні буде чотирнадцять днів і аж до повного відновлення пацієнта. Тут одночасно зможуть перебувати двадцять людей. Фахівці є. Після завершення ремонту та придбання обладнання вони готові братися до роботи, каже керівник стаціонарного відділення Ігор Клапко.
Пацієнт реабілітаційного відділення – це не завжди е, має бути важко, важко поранений військовий чи, чи, чи хтось будь-інше. Це звичний пацієнт неврологічного відділення, який має інсульт, пацієнт кардіологічного відділення, пацієнт травматологічного. Тобто е, є велика перспектива в розвитку цього відділення, і тому ми намагаємось зробити його максимально комфортним для людей, які цього потребують. Враховуючи те, що в країні йде війна і невідомо, коли вона закінчиться, тобто реабілітаційне відділення без пацієнтів, на жаль, не залишиться.
Реабілітаційне відділення буде облаштоване за всіма європейськими вимогами. Роботи вже тривають. Кошти для цих потреб виділила Коломийська міська влада. Щоправда, для придбання сучасного необхідного обладнання їх не вистачить. Треба ще близько двох мільйонів.
Робимо все під всі вимоги, під європейські стандарти, де мають знаходитися на реабілітації як і військовослужбовці, так і переселені особи, так само, як і всі остальні жителі нашого, нашої громади, які потребують реабілітації. Це зараз буде так, як у нас до цього часу були реабілітаційні ліжка тільки по відділеннях. Зараз це буде окреме відділення, так як по вимогах Національної служби здоров'я, по вимогах Міністерства охорони здоров'я, це буде окремим відділенням. Повністю все пристосовано тільки для реабілітації, не лікування, а реабілітації пацієнтів. Зараз ми провели тендер на робот, на ремонтні роботи після складання кошторисної документації, проектно-кошторисної документації. Кошти виділили міська рада чотири цілих сім десятих мільйона гривень. Це тільки на ремонтні роботи.
Звичайно, ми до цього часу вже своїми силами і за допомогою організації МОН ООН ми зробили вже дві палати, ви бачили, що є. Ми також самі провели тут повністю зовнішні мережі, ну, електропостачання, це все зробили по-новому. Зараз ми хочемо в найкоротші терміни це все завершити, щоб вже пацієнти були у нормальних умовах і в окремих, в окремому відділенні. Буде стояти питання, вже воно зараз вже починає стояти гостро, це є придбання обладнання медичного для даного відділення. Ну, я думаю, що депутати, депутатський корпус і, і наш влад, ну, і мер також думаю, що вони це прекрасно розуміють, нам підтримують нас, і це ми думаю, що зробимо в найкоротші терміни, щоб було все вже так, як ми запланували.
У владі кажуть, добре розуміють, що відкриття реабілітаційного відділення як ніколи на часі, тому з розумінням ставляться до потреб щодо його облаштування. Усі фінансові питання обіцяють закрити.
Сьогодні реабілітаційні центри, реабілітаційні відділення для військових, ветеранів, а також для цивільного населення це має бути основним із завдань для держави на роки. Це відділення, яке ми створюємо на базі нашого комунального медичного закладу, ну, буде досить хороше, з потужною інвестицією, зі всіма вимогами інклюзивності, а також, що головне, що тут буде сильна команда фахівців. І важливість того, що воно створюється на базі Ц Р Л, також що тут будуть інші спеціалісти зі всіх галузей, зможуть надавати оперативну допомогу для пацієнтів. Щодо міста, місто сюди виділяє сьогодні чотири мільйони сімсот тисяч гривень. І також попередній є вже підрахунок, що потрібно ще додати два мільйони на закупівлю різного медичного обладнання. Загальна, загальне погодження від депутатів і консенсус, і розуміння цієї проблематики є, так що всі, всі це хочуть зробити, тому злагоджено рухаємося, щоб зробити це, таку медичну послугу для наших краян.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу Н Т К.